Всім привіт! Ви на каналі Tymofii scoot. І сьогодні я в скейт-парку і буду просто робити трюки. О, спочатку зроблю базу, ну, кроме 365. Бар, ну, бар, віп і два. А, не чисто, не чисто. Я не буду на цьому зациклюватися. Просто буду робити далі. Те, що бар спін. О, тепер два віпа. Нормально. Зараз попробую хіп-віп. Ну і все. Ок, зараз робимо хіп. Я його не ставив, треба то брати.
Ай, почти з першого разу хіп-віп. Ок, надо то брати. О, вообще кривовато було. Фух. Таке собі що ли. Ну, я то беру. Ок, давайте поки роблю передишку, зроблю скутер чек. Начнемо. Гріпси Tilt купив у... Ну, друг отдав. А вообще просто кастом страйкер. Дека трохи заюзана, ну не трохи. І все. Ок, зараз собираю. Ай, почти. Та капець. Фух. Да, вообще не чисто. Фух. О.
Капець.
Ок. Добираю хіпвіп. А то в мене сьогодні сил вже небагато, тому що я цілий день в скейт-парку прокатався і під кінець почав відео знімати.
Ай. Капець, не понимаю. Ай! Капець, тільки коли з перерыва почав робити, вообще чітко виходить. Ок, зараз добираємо. Капець. Последний раз пробую і перерыв, тому що перерыв допомагає. От самий перший раз тільки що вообще було хорошо. Все, зараз я должен то брати.
Єбой, от перерыв просто помагає. Якщо ви заморилися, от вам перерыв і все, і ви то робите. Ви були на каналі Tymofii scoot, підписуйтеся і ставте лайки.